Take a seat, ну хоч take a seat зроблю. Я тузи, тузи гачу. Ой, то есть, ну. <laughs> Давай перестань глушити ров.
Ой-ой-ой.
Я ригаю. Татан, та татан.
А Мандела заносив взривну бочку в наш корабель.
Продаємо пиво тільки дітям.
Кому?
Так, десять гривень чи безплатно?
Ну, десять гривень безплатно.
Останні слова.
По Антонові курва!
Сидять і стоять, радуються, радуються. А я піднімаю якір соло. Ні! <laughs> Антоха, що це було? Власного ж цього сокомандника, власного пірата.
Баланс.
Ще облий мене. Да, обливає ще. Ти подиви який.
Він п'яний просто.
Зачерпнувший. Ай-яй-яй. Ще й влетів в мене, ти подиви. Все, я уїжджаю.
Ти кого?
Twelve seconds later.
У мене на уїхати не вийшло, я <laughs> десь на перілі якогось <laughs> застряг.
Ні.
Take a seat, ну хоч take a seat зроблю. Все, пацани, я тут буду сидіти.
Такі.
Давайте піднімати.
Це вісім D музика. Скупаємо пір'я, подушки, авторські права.
Нелегальщина є.
Яка нелегальщина, у нас все тільки завжди легальне. Продаємо пиво тільки дітям.
Кому?
<laughs>
А на пляжі як робиться?
<laughs> А ти звідки знаєш? Андрій, зупиниш?
Там.
А, а я думав.
О! Антон, зупиняєш замість мене.
Куд... Куда? Чого?
<laughs> Давай, Антон, зупиняй, я вірю в тебе. Хлопці, зліва по борту корабль. Пливемо на нього.
А я...
Хлопці, надо вас, надо вас сюди, надо вас сюди.
Всьо! Всьо! А я бухий пі...
Женьок, ти, ти помниш, ти був моїм лучшим штурманом. Давай, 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 вспоминай.
Да, да, ну я трошки бухой.
Вспоминай як, вспоминай як.
Стріляти в них?
Не, не, якір зараз будеш кидав.
Я хуй...
Ні, почекай.
А, як кидати, все окей. Бо ходити не можу на.
Хлопці, давайте, давайте, ми маємо їх виграти.
Мене несе на ліво вправо, б***ь.
<laughs> Я вліво-вправо, ти маєш якір зараз кинути скоро.
Падаю з корабля.
Хлопче, ти маєш якір кинути.
За ракету, там ще далеко.
Ну далеко, далеко, ладно, протрезвій поки.
Зараз, зараз отрезвію.
Трезвій, трезвій.
Чи ще одну кружечку не помішає для хорошості на.
Ні-ні-ні. Company shop.
Чуєш? Подивись направо вверх.
Настільки направо.
О, стільки і вверх.
<laughs> Бабушка, як ви туди залізли?
<laughs> Добре, дякую, якась херові.
Ні, ну ні. Ну ні. Андрій, в мене погані новини.
Наскільки? У
Я тільки що мельком глаза побачив, як Амандело заносив взривну бочку в наш корабель.
мене є ідея, хлопці.
Будь ласка. Не треба цього робити.
Ні! Він підпалив її. Ні! Злапав мене. Так. У мене є важна місія. Ні! Важлива місія провалена.
Ну я!
Ти при вперед, вперед при.
Все, я пригаю на.
Зачіпляйся, зачіпляйся!
Під...
Зачіпляйся!
Я під дно пішов на, на три метри.
Вон які ще бочки плавають.
Притягуй. Що це за бочка? Бля. Йоп твою, там туза пробили!
Та ж туза, туза.
Три дирки. На, п'ять дирок в одному місці.
Мене облив хтось.
П'ять дирок в тузі.
Гриби! На зараз буде ще одна пробоїна, походу. Антон, кура, гриби, ми тонемо!
Я побіг, я побіг, ви гребіть. Гребіть, хлопці, я побіг. Їжа, червячки.
Я твою гармошку зараз знаєш, куди засунув?
Одна, одна доска, <laughs> я біжу.
Антона, гриби!
Він сумну пісню грає. Гребіть, гребіть, хлопці, я несу три доски. Я тузи, тузи гачу. Ой, то есть, ну. <laughs>
Ой-ой-ой.
То есть ремонтую. Ні, ні, я так не буду піднімати, я так не буду, ви мені не граєте. Я, я буду з вами піднімати, тільки з вами. Я з оркестром не буду піднімати, я під, під, ну, під музику.
Под музичку веселей, Никитос.
Ну, хлопці, ну мені під музичку веселей, але всім разом, всім разом. Я не хочу його сам піднімати.
Ми є команда.
Тара-та-тан, та-тара-тара-тан, та-тан, та-тара-та-тан.
Ай.
Сонечка, поднимаем, пацаны, пацаны, поднимаем, поднимаем.
Давай, давай.
А ты давай.
Давай, а то тебе скоро видно не буде.
Дина.
<laughs>
Мене глуше, ребят.
Ти глуши. Давай, давай перестань глушити ром і настрай.
Мене вухо, мене вухо, я ригаю, блядь. Я собі в кружку наригав і випив. Все, все ригаю, більше не п'ю нахуй.
Зарядіть пушки.
Та я ригаю, я не можу ходити, сука.
<laughs>
Я вийду, ригаю на... Я піду ще по одну кружечку, та одна кружечка не, помі...
Зараз буде цигарі типів.
не помішає.
Найскільки.
Ан- Андрій, за тобою кул.
О, йопта, я думаю, я в щось спотикнувся. Я, коротше, такий пливу, пливу, а мене щось посунуло, я такий, бляхо, що це таке?
Підніс. Ага, що це таке? Все лише акула якась, не знаю, смертоносна, яка хоче тебе з'їсти. Чуєте, давайте зараз запустимо одночасно всі фейерверки. Готові?
Все, давай.
Давайте, раз, два, три.
Супер.
Аж вітрила піднялись.
Ще й вітрило, <laughs> надулося, да. <laughs> Все, давайте, давайте цього.
А може ми будемо якір піднімати, а не грати мені пісеньку підбодрюючу?
Це моральна підтримка.
І сидять, і стоять, радуються, радуються, ті пісеньки грають, а я... А я піднімаю якір соло.
Ладно, Андрій, треба щось, якусь пісеньку другу. А ну погоді.
Я думав, що ти хочеш мені допомогти, а ладно, поможемо, а ти кажеш, а ладно, треба пісеньку другу.
Це яка?
Та що така сумна, ще гірше стало все. Хоч давайте якусь веселу, щоб веселіше якір піднімати. Я хробачків забираю мармеладних. Ам. Мармеладний черв'ячок. Ам. Другий мармеладний черв'ячок. Третій мармеладний черв'ячок. А мені типа нічого не буде, що я хробаків їм чи ні?
Не.
А.
Да.
Буде.
Де, де мармеладні черв'ячки?
Ой, ой, а щось. А в мене в очах мутніє, хлопці.
Де мармеладні черв'ячки?
А я мутний. Хлопці, я нічого. В мене катаракта.
Ти зелений!
В мене.
Ти зелений! Подивись на мене, подивись, ти зелений в мене.
Хлопці.
Просто зелений.
Я наригав на вас. Не то. А що ж ви такі щасливі, хлопці? Ой, я замість кружки достав барабана.
<laughs> Ой, там у тебе кружка.
Все в молоко.
Так, я, я вернувся, хлопці.
О, здорово.
Здорово.
У нас невеличка проблемка.
А чого нас корабель пливе в іншу сторону?
В смислі? Ми ж стоїмо чекаємо.
От за цю проблемку я і казав.
Ми, ми ще, ще вертаємося.
Хлопці, а мене забули.
Антон, що ти там таке несеш на базу?
Тобі про це краще не знати. А ну йди сюди.
Де вона? Де червона бочка?
Ви знаєте, у нас... У нас, у нас маленькі проблеми.
А. Чи ж мені кажете, ми зря його з обіз'янника випускали?
Да-да-да. А ні, це помста була, мені кажеться. Привіт, друже! Привіт! Приходь! Приходь до нас!
Ага.
В повітрі просто.
На! Соло!
Що?
Що, що таке?
Куди?
Об що ми вдаряємось?
А що ми вдаряємось?
О! Доброго дня, шановні друзі.
<laughs> Ти звідки? <laughs> Ти звідки виліз?
Шукай, шукайте лодку, бо ми застряли в камнях.
Та ми виберемося зараз, виберемося.
Не виберемося. Нас окружили камні.
Ми дуже добре. Ми дуже добре застрягли в камнях тут.
Ми дуже добре застряли.
Чого тут нема заднього ходу?
Пацани, я і не з такого вибрався.
Ну, повірим на слово.
Зафіксовано.
Що? Куди? Пацани?
Що?
Я улетів кудись на інший острів зовсім. От абсолютно.
Ти де?
А ти де?
Я тут середини раз.
А, я, а, я розгрузив случайно.
По Антонові кумать!
Давай.
А, о, що то було. Ти це бачиш, так?
Нікіта! Нікіта! У нас проблеми. Потуши мене.
Ти гориш, ти гориш!
Потуши мене.
А, не помогло.
Погано, погано потушив.
Вибачай, вибачай, не занадто дмухав достатньо. Там як ніби якісь цей АСМР е, <laughs> робиш, там якісь слайми в тебе.
М.
Знаєш, оці <laughs> раніше були оці відеоролики, під які там історії всякі, так само в тебе зараз ці слайми товчеш.
Ам. Мгм.
Представ, що ми сидимо в общазі. Ти в другій ночі намагаєшся вивчити вишмат. А я собі зварив пельмешок. І тепер їм під вушком.
Давай. Та це які слайми, я тобі кажу.
Антон, с- сідай.
О, це для мене?
Таксі п'ятнадцять шістдесят дев'ять, та. Диви, що в мене є. Хочеш? десять гривень безплатно буде для тебе.
Так десять гривень чи безплатно?
Ну, десять гривень безплатно.
Отак от ми, значить. Ну потім я зроблю отак от. Не повіриш, <laughs> що я тобі зараз скажу.
Що?
Я проїб смарагд.
Бля. Судерів. Мені кажеться, що за музика тут недотепна.
Що в нас на весь ос- острів грає музика? А як ти взагалі туди попав? Радіоколонки ще не придумали, давай злазь. Ладно.